Вперше за майже сім місяців «Диван» повертається до ефіру. В нашого проекту з'явився підзаголовок «Культфронт». Тож ми будемо спілкуватися з представниками творчих професій в умовах військового часу. Відкриє новий сезон «Дивану» режисер, режисер монтажу, колорист, актор, музикант, викладач Володимир Невельский. Є традиція, ти знаєш, дуже радий бачити, неймовірно.
Привіт.
Здається мені, що наша з тобою зустріч була якраз приблизно, ну, майже сім місяців тому. Ми з тобою про творчі проекти спілкувалися, про плани на майбутнє і про те, чим ти займався на той час. На початку, мені здається, двадцять другого року. Хотів запитати, чи ті проекти були реалізовані? В частності, цікаво дізнатися про твій фільм «Відповідь», його назва, так? Як він зараз, в якому стані, чи продовжиш ти над ним працювати?
Ну, в мене саме перед двадцять четвертим лютим, лютого була активна фаза монтажу, а потім, коли все почалося, то дуже багато чого змінилося. Війна, вона людей багатьох проявила, як вони є. Ось. І так виявилось, що частина учасників говорила одне, а з двадцять четвертого лютого почали діяти інакше. Ось. Я це сприйняв як нечесно з точки зору проєкту і призупинив його. От. Потім з часом я переосмислив і думаю, що буду дознімати цей фільм, але вже з новими учасниками. Там будуть і військові, і волонтери, і культурні діячі. Він буде українською мовою. І він буде якраз, будемо копати вглиб нашої української культури та свідомості.
Зрозумів. Мені здається, що саме такий формат твого проекту, він буде ще більш цікавим. Ну, це на мій погляд.
Ну, сподіваюся.
Я буду залюбки слідкувати за твоїми сторінками соціальних мереж, де я маю надію, колись ми побачимо продовження цієї історії. Ну, а зараз ти залишаєшся на сто відсотків особистістю творчою, адже знаю, що є в тебе проекти, над якими ти працюєш. Але я хотів би запитати щодо твоєї волонтерської діяльності. Коли саме ти, а можливо, ти пам'ятаєш той момент, зрозумів, що потрібно все брати до своїх рук та допомагати волонтерством, можливо, не волонтерством, можливо, там чимось іншим, наприклад, там, тим самим нашим Збройним силам України?
Ну, для мене, знаєш, це не зовсім волонтерство, це більше про цінності та про людські стосунки. Воно ще почалося до двадцять четвертого лютого, коли ми почали з хлопцями прибирати на річці. І постійно приходили мої друзі дитинства, вони приходили регулярно, приносили з собою рукавиці, купували за свої гроші пакети і активно допомагали в прибиранні смітті. Ось, сміття, перепрошую.
Я точно знаю, що один з нас, з наших звукорежисерів, Євген, також тобі допомагав.
Теж, теж долучився, один раз, один раз приходив.
Привіт йому передаємо.
Ось, е, в чаті в нас десь стосовно цього проєкту близько двохсот людей, але постійно приходили одні і ті самі. І значна, значна частина тих людей, які постійно допомагали прибирати сміття, вони зараз в З С У. Ось. І коли я хлопців проводжав, я просто відчув, що не дарма ми отак зустрілися скільки років поспіль, що потрібно допомагати. Хоч я людина і не військова, я, ну, не войовнича, скажімо так. Я не дуже люблю всі ці війни, агресії, насилля, але я відчув, що мені потрібно допомагати, щоб максимально, наскільки це можливо, берегти життя хлопців.
Я знаю, що а, в тебе є твій авторський курс по відеомонтажу. В, здається мені, Adobe Premiere Pro.
Так.
Така програма. І я знаю, що ти надавав доступ до цього курсу за донати.
Угу.
А, цікаво мені дізнатися, ну, по-перше, хто до тебе звертався щодо цього курсу, та яка була його вартість, і скільки людей взагалі прийняли участь саме в цьому проєкті.
Ну, почнемо з того, що до війни в мене була своя онлайн-школа. Я випустив чотири курси повноцінних, ось, і вже тут, в Кривому Розі, я планував займатися з дітьми, вже набрав дитячий курс майже, вже ми планували його запустити, але двадцять четвертого лютого все змінило. В результаті моя онлайн-школа е- припинила своє існування, я вимкнув сайт повністю. Ось, а потім, коли я вже почав допомагати хлопцям, коли почався перший збір на тепловізійні приціли, в мене виникла ідея, а чом би ні?
Ну, це ж мотивує людину. Ти і навчаєшся, і розумієш, що ти одночасно допомагаєш. Ось, це благо, що я встиг до Нового року цей відеокурс записати. Ну, тобто людина отримує доступ, там все структуровано, все по поличках розкладено, вона самостійно все проходить і отримує розуміння, і ще думка тішить, що вона за рахунок цього ще допомогла Збройним силам. То ми коли почали збирати на приціли, і там загальна вартість десь близько ста п'ятдесяти тисяч була, то я якось сидів ввечері і думаю, так, зробив пост, треба з цим щось робити, в мене аудиторія невелика. І давай по всім знайомим там зіркам, там Любомир Левицький, там актори ще з київських часів. Просто просив, зроби, будь ласка, репост. І пішло, вони почали робити репости, і пішло, пішло, пішло. І за допомогою якраз цієї теми я назбирав близько ста тисяч. Ось так. А зараз е, я створив спеціальний ролик, запустив рекламу зараз в Інстаграмі, і люди долучаються.
Зараз це є також актуальним.
Так, так, так.
Так? А фіксована вартість доступу до цього курсу, чи хто скільки може на волонтерських основах?
Е, коли я просто так це робив, без будь-яких умов, я побачив тенденцію, що десь е, третина, можливо, трішки більше людей просто отримували доступ і не донатили взагалі. Тому я зараз змінив трішки політику, я зробив мінімальний донат. Курс раніше коштував п'ять тисяч гривень, а зараз людина може його отримати з мінімальним донатом п'ятсот гривень.
Це небагато.
От. Хтось донатить п'ятсот гривень, а є люди, які скидають там і дві тисячі, і три тисячі, півтори. Ну, тобто там вже все залежить від людини, як вона оцінює свої можливості і яка система цінностей у тієї людини.
Вдалося зібрати повну суму на ці приціли?
Так, так.
Я пам'ятаю, що ми з тобою збирали ще на зв'язок.
Так, ми збирали з тобою на зв'язок та шоломи, ось, але потім у хлопців там постійно все змінюється, зв'язок у них з'явився. Ось, а потім ми періодично ми говоримо, розставляємо пріоритети, що потрібно. І вирішили, що шоломи в них, в принципі, нормальні, нормальної якості американські, що в пріоритеті машина. І ті, ті гроші, які ми збирали на шоломи та на зв'язок, ми зберегли, і зараз це такий старт для збору на автівку.
Автівка. Ми про це обов'язково поспілкуємося. На твій погляд, зараз люди А чи стали вони більш активно донатити, чи навпаки трішки призупинили якісь донати там певного характеру, чи, можливо, там суми дещо змінилися? На твій погляд, що зараз коїться в ситуації з волонтерством?
М, За всіх сказати не можу. В принципі, ми зараз збираємо на ав-, на автівку, то йде трішки так в'ялувато. Тому що на приціли ми, ну, скільки місяць ми десь збирали. Ось. Ну, хоча не знаю, подивимось, як воно буде йти. Хоча от якраз реклама, вона допомагає, що кожного дня десь там тисяча-дві за рахунок реклами капає.
Зрозумів, я маю надію на те, що люди подивляться наш ефір. Ми обов'язково надамо посилання до Ютубу, який буде, мені здається, вже ввечері відкритий цей ефір.
Мгм.
А зараз ми в прямому ефірі, і в тебе буде, я впевнений, можливість звернутися до наших глядачів. Я маю надію на те, що все-таки ти зможеш сьогодні ще раз розповісти і про себе, і про свої цілі.
Мгм.
Ми про автівку обов'язково поспілкуємось приблизно за хвилин п'ять. Ну, а зараз про творчі проекти хотів би з тобою поспілкуватися. Над чим зараз працюєш? Чи взагалі є в тебе наснага працювати з творчістю та культурою? Адже я протягом багатьох періодів часу спілкувався з різними творчими, творчими особистостями, і в них якось там десь щось зупинилося. В тебе не зупиняється, ти продовжуєш працювати?
Ні, в мене не зупиняється.
Угу.
Е, в мене планів насправді дуже багато. Я не знаю, ця війна, вона стільки ресурсу принесла. Ось, зараз я провів благодійний дитячий курс відеомонтажу для громадсько-культурного шел-, центру «Shelter Plus». Ось, діти вже опанували базу з відеомонтажу, і зараз в них починається стадія, де вони беруть свої ідеї, вже як сценаристи-режисери, а я їм допомагаю, консультую, як це все організувати, в те, весь процес зйомки, будувати таким чином, щоб вони в кінці отримали вже якісний невеличкий ролик, який вони повністю від А до Я зробили самі. Ось, на майбутнє я б хотів, щоб тут у нас з'явилася така потужна освітня платформа якраз для дітей та підлітків, щоб вони могли здобувати якісну освіту в плані відеомонтажу, операторської майстерності, кольорокорекції, візуальних ефектів, режисури. Ну, тобто, щоб вони вже до моменту вступу в вищий навчальний заклад, вони вже отримували глибоке розуміння того, що в цій сфері відбувається, і вже їхали, ну, або, або, можливо, вже починали якось реалізовуватись як такі професіонали-початківці.
Ну, слухай, в нашому місті є телеканал Рудана. Як ти гадаєш, що ти, ті люди, які, можливо, там опанують процес відеомонтажу, кольорокорекції і так далі, а чи можуть вони потенційно працювати на нашому каналі?
Та, думаю, так. Там від людини залежить, розумієш, у кожного, ну, свої здібності, когось цікавлять кліпи, когось цікавлять е- соціальні мережі, когось цікавить кіно, когось цікавить реклама. Тут вже моя задача дати основу розуміння технології, а вже в, як, в якій сфері, в якому жанрі себе реалізовувати, там вже людина обирає сама.
Ну, плани, мені здається, грандіозні. Маю надію на те, що все обов'язково реалізується.
Дай Боже.
Дай Боже. А давай до автівки. Що за автівка, якщо це не секрет, для кого та яка сума збору?
А, це має бути пікап або ж джип місткістю близько семи людей. Це для відділення. Це мої друзі дитинства. Вони зараз в першій е, бригаді спеціального призначення імені Івана Богуна. Ось вони в Харківській області, якраз на нулі. Там достатньо гаряче, і їм ця автівка необхідна. Тому що коли з-під обстрілу треба швидко виїжджати, не завжди так буває, що той транспорт, який є, він може надати можливість швидко вивезти хлопців, поранених і, не дай Боже, загиблих. От. Е, вартість збору триста тисяч. Я так трішки з плюсом прикинув, щоб в разі чого лишилися ще гроші на допрацювання. Ну, бо машина, вона потребує вкладень, там якийсь огляд, ремонт і все таке.
Ви вже знайшли таку автівку чи ні?
Ще, ще шукаємо.
Ну, спершу гроші, а вже потім автівку.
Ну, я думав, я думав спочатку, що треба знайти, визначитися, але потім з, з, кілько, з декількома людьми поговорив і зрозумів, що немає сенсу тягнути е, зі збором, що краще все робити паралельно.
Чи все одночасно? Зрозумів. А, слухай, а, приціли, зв'язок, каски, автівки, рації. А які ще були запроси у тих хлопців, з якими ти спілкуєшся?
Ну, дивись, е, Толіку ми придбали е, тепловізійний приціл. Е, так як вони два брати, вони постійно поряд, то Андрюхі ми взяли коліматорний приціл. Ну, тобто тепловізійний приціл дозволяє працювати ефективно вночі, а коліматорний вдень. Ось. Е, Наступне, ми їм зробили, в них зараз Volkswagen Т чотири машина. Ось, ми їм поставили нові колеса, щоб машина на бездоріжжі більш-менш могла нормально рухатись. Тому що ті, які раніше були, вони були вбиті, ну, після першої, першої виконання першого, першої задачі, там колеса майже здохли, довелося їх міняти. Потім хлопці зверталися, ми їм відремонтували цю машину. Ось. Ну і зараз наразі готуємо їм нову автівку.
Ну, слухай, у нас там залишилося досить небагато часу до завершення ефіру. А, мені здається, там хвилинки дві-три, у мене там є ще запитання. Але я хотів би, щоб саме ти звернувся до наших глядачів та сказав, наскільки це необхідно робити донати і як тебе можна знайти в соціальних мережах, щоб можна було б тобі відправити кошти.
Шановні українці, я періодично, не періодично, я постійно з хлопцями на зв'язку, і я розумію, як там гаряче, як вони потребують нашої підтримки. Якщо ви хочете долучитися до допомоги хлопцям, якщо вам не байдуже те, що відбувається зараз на фронті, якщо ви розумієте, що ми теж тут можемо допомагати та підтримувати один одного, і хочете долучитися, ви можете знайти мене на сторінці в Instagram Nevel Sky, Володимир Невельский, там ви побачите обличчя точно в такій вишиванці. Ось, можете мені написати, а далі я вже вас коригую. Дякую.
Ну, слухай, ну це було, мені здається, важливо. По-перше, потрапити на канал. По-друге, розповісти про все те, що відбувається і на фронті, і про ті всі запити, які були вже реалізовані, та про ті запити, над яким саме зараз ви працюєте. Uh-huh. Для мене особисто важливо було тебе запросити. По-друге, я дещо хвилювався, адже, розумієш, ну, майже сім місяців без ефірів, і мені там сказали, що потрібно дещо менше темпу, динаміки в ефірі. І зразу, відразу я сказав, що мені потрібен Володимир Невельский. Слухай, я маю надію на те, що ми продовжимо з тобою спілкуватися і в рамках нашого проєкту, адже, якщо бути відвертими, то небагато людей були двічі на цьому дивані. І маю надію на те, що ми з тобою ще обов'язково тут побачимось, почуємось, але вже коли в нас буде дещо інша нагода, знаєш яка?
Знаєш чи ні?
Ну, кажи.
Ну, перемога України завжди.
О, без, без питань.
Це пріоритетне для нас.
Без питань взагалі.
Тому я маю надію на те, що ти сьогодні, як і я, отримав, ну, щонайменше певне задоволення та всі свої плани щодо нашого ефіру реалізував. Адже я це зробив на сто відсотків.
Прекрасно.
Ну, тоді потисну тобі руку, скажу, що дуже вдячний тобі. Давай до мене. Друзі, як і казав, Володимир Невельский, режисер, колорист, актор, музикант. Про музику з тобою виключно сьогодні ще не встигли поспілкуватися, але ж...
А не пишу зараз нічого.
О, ну, все, поспілкувалися.
Поспілкувалися.
Ось, тому, друзі, якщо буде можливість, долучайтеся до збірів, до донатів, адже я продовжую там робити репости зі сторінки Володимира і продовжую також надавати свої кошти, які там ще залишилися, на всі ці обов'язкові потреби наших Збройних сил України. Тож, друзі, ось такий він, перший випуск дивану Культ фронту. Ми з вами побачимося вже цього четвергу. Там щось цікавеньке я для вас підготував. Тож, Володимир Невельский, телеканал Рудана, це диван Культфронт. Побачимось. Дякую.